Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень сімнадцятий, урок сто п'ятдесят три. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – електричне коло. Хімічний елемент нітроген. Прочитаємо відеолист від Центаврика.
Добрий день, друзі! Продовжуючи досліджувати електричне коло та його елементи, дошкільнята з Альфа Центаври стали сперечатися, у якому місці електричного кола слід розміщувати вимикач. Повторімо вивчене на минулому уроці та спробуймо дати відповідь на запитання малят.
Отже, щоб дати відповідь на запитання малят, давайте пригадаємо, що таке електричне коло.
Електричне коло, з'єднані провідниками в певному порядку джерело електричного струму, споживачі та пристрій, що замикає-розмикає електричне коло.
Допишемо пропущене. Отже, електричне коло – це з'єднані провідниками в певному порядку джерело електричного струму, споживачі та пристрій, що замикає, розмикає електричне поле, тобто вимикач. Ось так. Тепер розглянемо зображення. Уважно розгляньте їх. Висловіть припущення, чи з'явиться електричний струм у колах, якщо замкнути вимикач. Обґрунтуйте свою думку.
Так, давайте розглянемо. Отже, електричне коло ліворуч. Є у нас і провідник, який з'єднує джерело електричного струму, ось батарейка, споживач, лампочка і вимикач. І дивимося, все між собою поєднано. Тобто тут у нас з'явиться електричний струм, коли ми замкнемо, то з'явиться електричний струм. Так, коли замикаємо вимикач, так? Наступний малюночок. Тут у нас так само є джерело батарейка, батарейка, так? По порядку з'єднані вже замість однієї дві лампочки, але все одно вони під'єднані і до джерела електричного струму, і з'єднані з вимикачем. Все. Всі проводочки є у замкненому колі, ніде нічого не розривається. Також тут у нас виникне електричний струм, з'явиться електричний струм. І подивимось ось на цей малюночок. Начебто є і джерело, є і споживач, є і вимикач, але погляньте на одну деталь. Ось у нас споживач з пристроєм замикання і розмикання електричного кола не з'єднаний. То коли ми замкнемо вимикач, у нас ось тут вийде розрив. І до нашого споживача електричний струм не дойде. То ось тут у нас нічогісінько не вийде. Отже, розглянь малюнок та прочитай розмову дошкільнят. Розкажи, які висловлювання є правдивими, а в чому дошкільнята помиляються. Розглянемо. У якому місці електричного кола слід розмістити вимикач?
Розглянули уважно всю цю схему. Ось один із дошкільнят каже, треба розміщувати в точці А. А інший каже, треба розміщувати в точці Б. І третій каже, немає значення, де розмістити вимикач. Адже хай де він стоїть, він однаково розмикатиме чи замикатиме коло. Хто, на вашу думку, правильно висловився? Так, отже, має рацію ось цей малюк. Тому що і в точці А можна розмістити вимикач, і в точці Б можна розмістити вимикач. Де б він не стояв, він однаково розмикатиме чи замикатиме коло. Саме головне, щоб всі елементи були між собою провідником з'єднані, і ніде це коло не розривалося. Оце головна умова. Подивіться уважно на зображення електричних кіл і скажіть, познач зображення електричного кола, у якому протікає електричний струм, і обґрунтуй свій вибір. Натисніть на паузу, подумайте та скажіть. Отже, де у нас протікає електричний струм? Так, звичайно, ось тут. З чого це видно? Ну, по-перше, вимикач замкнув коло, лампочка світиться, і це підтверджує, що протікає електричний струм. Так, до споживача дійшов електричний струм. Лампочка засвітилась. А ось на другому малюнку розімкнуте коло. Вимкнули, роз'єднали електричне коло. Електричний струм не протікає. Пригадаємо, що на минулому уроці ми з вами познайомилися з, іспанськ... з, міло... з мелодією іспанського композитора. Насолодилися граційними рухами танку. Давайте пригадаємо все це і трішки відпочинемо.
Ви уважно переглянули цей відеофрагмент, а тепер, будь ласка, оберіть правильну відповідь. Музичний інструмент – символ Іспанії. Це? Так, це гітара. Обвели правильну відповідь. Як називається народний іспанський танок? Добре, це фламенко. Ударний музичний інструмент у вигляді двох зв'язаних мушель, що використовують танцівниці фламенко. Це що у нас? Кастаньєти. Відповідь В. І наступна сторіночка. Переглянемо відеофрагмент про електронні орбіталі атому нітрогену. Уважно перегляньте та скажіть, які орбіталі ти побачив, побачила.
Отже, які орбіталі ви побачили? С-орбіталі та П-орбіталі. Прочитаємо інформаційну довідку разом. В атомі нітрогену електрони розміщуються так. На першій с-орбіталі два електрони, на другій с-орбіталі два електрони, на першій p-орбіталі один електрон, на другій p-орбіталі один електрон, на третій p-орбіталі один електрон. Скільки всього електронів нарахували? Так, сім електронів. S-орбіталь два, ще S-орбіталь два електрони, P-орбіталь один, ще P-орбіталь один і ще P-орбіталь один. Тобто на P, на трьох P-орбіталях по одному електрону, на двох S-орбіталях по два електрони. Натисніть на паузу, прочитайте інформаційну довідку двічі і перекажіть. Виконаємо вправу п'ять. Обери правильну відповідь. Скільки протонів у ядрі атому нітрогену? Так, пригадали, заряд ядра атома дорівнює семи. Отже, скільки протонів? сім. Хімічний елемент нітроген, речовина, азот Б. На яких електронних орбіталях перебувають електрони в атомі нітрогену? Пригадали інформацію, яку щойно читали? Так, на С та П орбіталях. Між карбоном та оксигеном у будиночку хімічних елементів розташований. Давайте пригадаємо будиночок хімічних елементів. Якщо ви забули, зверніться до сторіночки двадцять п'ятої.
Карбон, заряд ядра атома дорівнює шести, оксиген, заряд ядра атома дорівнює восьми і шість, вісім, а між ними буде сім, тобто нітроген. Ось так. Отже, дали відповідь на всі запитання. Скажіть мені, як розміщуються електрони в атомі нітрогену? Так, молодці, на С та П орбіталях. Пригадали. На цьому наш урок закінчується. На все добре. До нових зустрічей!